Знаєш, у чому найбільша ілюзія сучасної людини? Вона думає, що життя треба виграти. Егей. Що щастя – це коли ти все контролюєш, все встигаєш і ніде не помиляєшся. М? Але правда інша. Життя не терпить контролю. Воно завжди переможе. І що сильніше ти тиснеш, що сильніше ти хочеш оцю всю штучку контролити, ти швидше зламаєшся. І це відео не про красиву філософію, це відео про силу, яка народжується після втрати. Воно про спокій, який не купиш і не позичиш. Про те, як перестати боротись і почати жити. Якщо ти дивишся це зараз, це вже знак. Знак. Бо твоя душа втомилася грати в вижити. Дивись, тут до кінця буде 9 речей, які змінять твоє ставлення до життя назавжди. І напиши, будь ласка, в коментарях свою внутрішню декларацію. Коротко, але від серця. Наприклад, я вибираю спокій або я повертаю контроль лише собі. І це буде, знаєш, твоя особиста обіцянка, твоя точка сили. Лайк, якщо відчуваєш, що вже настав час не тиснути на життя, а жити його, і поїхали. Принцип номер 1. Прийняття непостійності. Все, що живе, воно змінюється. Квітка цвіте, щоб зів'яти. Людина приходить, щоб піти. Будь-яка стабільність тимчасова. Домовленість між хаосом і порядком. Марк Аврелій казав, постійна зміна речей дає нові сили. Коли ми боремося з цим, ми втрачаємо, бо намагаємося отримати те, що природа створила текучим. Давай трішки психологічно поглянемо на це питання. Опір змінам – це форма страху. Одне з досліджень показує, що прийняття – остання і найздоровіша стадія будь-якої втрати. І лише коли ми перестаємо чинити супротив, психіка починає зцілення. Говорю це вам як психолог. Приклад. Людина, яка тримається за стару любов, не бачить нової. Тому що живе не тут, а тоді. А тоді не існує. Прийняття Факту непостійності – це не поразка, це акт довіри до життя, акт довіри до себе, до того, що кожен кінець – це просто форма зміни. Другий принцип – усвідомленість. Стоїки не говорили про медитації, але вони жили у стані глибокої присутності. Тебе ранить не подія, а твоє судження про цю подію, казав Аврелій. Суть проста. Подія нейтральна, а ти той, хто надає їй значення. Психологічно, як це виглядає? Саме це підтверджує когнітивна терапія Бека. Ми не страждаємо від реальності, ми страждаємо від інтерпретації цієї реальності. Усвідомленість – це здатність ловити момент між стимулом та реакцією. І саме між стимулом і реакцією є ось ця доля свободи. Вона знаходиться там. Приклад. Ти стоїш в заторі, ти можеш злитися, можеш увімкнути улюблену музику і насолодитися спокоєм. Обставини ті самі, реальність різна. Усвідомленість – це вміння бути всередині життя, а не лише думати про нього. Принцип третій. Мистецтво відпускати. Ми втрачаємо більше, коли тримаємось, бо будь-яке триматись – це напруга. Там, де напруга, немає потоку. Стоїки називали це амор фаті – любов до долі. Прийняти навіть те, чого не хотів, бо життя не запитує, чи ти готовий, воно тече. Приклад. Ти готуєш проект місяцями, а клієнт його не купує. Можеш ламати себе, можеш шукати винних, а можеш відпустити і побачити, що це звільняє місце для чогось більшого. У психології це називається контрольний парадокс. Чим більше ми намагаємось контролювати, тим менше ми відчуваємо контроль. І навпаки, коли ми відпускаємо контроль, приходить спокій. Відпускання – це не поразка, це перемога над ілюзією, що ти все вирішуєш. Четвертий принцип. Сила тиші. Тиша – це не відсутність звуку, ні, це присутність себе у світі, де всі кричать. Мовчання стало формою сили. У тиші формуються великі речі, так писав Епіктет. Тиша – це як вода після шторму. У ній усідає бруд, і ти починаєш бачити дно.
Нейрофізіологічні дослідження показують, що навіть 2 години тиші на день активують зони мозку, пов'язані з пам'яттю і навчанням. Тиша відновлює нейрони. Приклад. 10 хвилин без телефону перед сном, і ти починаєш чути свої думки. А може, вперше за довгий час і відчуєш своє серце. Сила тиші у здатності чути, перш ніж говорити. Бо коли всередині шум, ти не чуєш життя. Знаєш, я створив місце, де ці принципи не просто слухають, а їх проживають. Це закритий Telegram-канал. Він називається «Фундамент самооцінки». Там немає мотиваційного шуму. Тільки практика, тільки реальні інструменти, які допомагають щодня повертати собі силу, повагу і тишу всередині. Якщо ти відчуваєш, що вже наївся корисного контенту, але всередині досі порожньо, досі пусто, тобі туди. Ми проводимо там розбори. Там є навіть рубрика в нас «Відповіді питання». Там є практики, там є короткі голосові вправи, є робота з мисленням, робота з тілом, робота з самооцінкою. Без моралізаторства, без глянцю, просто глибока психологія, яка реально змінює життя. Посилання знаходиться під відео, натисни і заходь у клуб «Фундамент самооцінки». Там дійсно починається справжня робота. Не над тим, як мені сподобатись світу, а над тим, щоб нарешті почати себе поважати. Посилання під відео, переходь. П'ятий принцип – прийняття того, що є. Стоїки вчили, прийняти не значить погодитись. Це значить перестати воювати з тим, що вже сталося. Не те, що відбувається, тривожить нас, а наше судження про це. Епіктет. Приклад. Тебе зрадили, обманули, принизили. Мозок хоче помсти. Серце хоче справедливості. А істина в тому, що нічого з цього не поверне тобі спокою. Тільки прийняття.
Дослідження Гарвардської медичної школи показують, люди, які практикують прийняття, мають нижчий рівень кортизолу і вищу психологічну гнучкість. Дивись, прийняття – це не «ой, мені все одно», «ой, мені байдуже». Ні. Прийняття – це я визнаю, що так є, і тепер вирішую, що з цим буду робити. Шостий принцип. Неприв'язаність до результату. Роби, що повинен, і будь, що буде. Марк Аврелій. Ми втрачаємо життя, коли женимось за результатами, бо кожне, коли отримую, тоді заспокоюсь, це синдром відкладеного життя. Приклад. Ти прагнеш ідеального тіла, ти прагнеш грошей, ти прагнеш визнання. І навіть коли ти цього досягнеш, щастя триває 3 дні, потім голод. Це гедоністична адаптація. Феномен, який доведений у психології. Будь-яке досягнення швидко стає новою нормою. Тому стоїчна практика – не гнатись, а діяти. Бути в процесі, а не в гонитві. Роби, просто роби, без гарантії. Бо твоя гідність не в результаті, твоя гідність в русі. Результат важливий – так. Але вона, гідність, знаходиться в русі. Сьомий принцип. Прийняття самотності. Самотність – це не покарання, це дзеркало. В ній видно все, що ти від себе ховаєш. Знайди притулок у собі. Аврелій. Ми боїмося бути самі, бо тоді стихає шум, і ми чуємо себе, а себе не завжди приємно слухати. Особливо, якщо ти довго цього не робив. Дослідження Каліфорнійського університету показують, що люди, які регулярно практикують усамітнення, мають вищий рівень саморегуляції та емпатії. Тому що в тиші зникають ролі. Залишається тільки я. Приклад. День без чужих думок, без дзвінків, без новин взагалі. Спочатку здається нудно, а потім стає чисто. Самотність – це не відсутність інших. Це присутність себе. Окей. Восьмий принцип. Зменши его. Его – це не зло, це просто захисний костюм. Але в якийсь момент він стає бронею, щоб не дає тобі всередині дихати. Звільнись від влади пристрастей, і розум побачить ясно. Марк Аврелій.
Его боїться виглядати слабким, тому воно нападає, тому воно виправдовується, тому воно змагається. А справжня сила у здатності не доводити. У нейропсихології це називають его-децентрація. Здатність бачити ситуацію з позиції спостерігача, а не присутнього. Люди, які розвивають її, мають нижчий рівень конфліктності і вищу життєстійкість. Приклад. Ти сперечаєшся зі своїм партнером, чи по бізнесу, чи в стосунках, і в якийсь момент ти розумієш, ти не за правду борешся, а за те, щоб перемогти. Це его. Зріла позиція полягає в тому, щоб просто почути і розібратися. Зменшення его – це шлях від боротьби до конекту, контакту, від «я проти світу» до «я частина світу». Принцип 9. Життя в моменті. Не дозволяй розуму відриватись від теперішнього. Марк Аврелій. Ми живемо як туристи у власному житті. Знімаємо кадри, але не бачимо. Плануємо завтра, але не дихаємо сьогодні. Приклад. Ти п'єш каву і вже думаєш про зустріч. Або сидиш з близькою тобі людиною, але в телефоні. Ти тут тілом, але не душею, не увагою. Дослідження з Гарварду показують, розум людини блукає у минулому чи майбутньому близько 47% часу. І саме ці моменти найменш щасливі, найменш. Бо тут бути, тут і зараз, це мистецтво. Не тікати в колись, не чекати потім. Жити зараз, саме зараз. Це все, що в тебе коли-небудь буде. Знаєш, в чому парадокс? Ми всі хочемо спокою, але поводимось, ніби нас годує хаос. Ми кажемо, я хочу тиші, а потім самі ліземо в драму, у змагання, в порівняння. Ми мріємо про внутрішню силу, але ховаємось за страхом втратити контроль. Стоїцизм – це не про холодність, це про гідність, про здатність дивитися на життя без паніки. Бо сильний не той, хто ніколи не падає. Сильний той, хто перестає прикидатися, що йому не болить.
І якщо після цього відео ти відчув хоча б краплю правди, значить, ми потрапили туди, куди треба. Напиши в коментарях, давай так, коротко, але чесно. Я вибираю спокій, або я перестаю тиснути на життя. І це будуть не просто слова, це буде фіксація твоєї точки вибору. Підпишись, якщо тобі близька така розмова, дивись, без глянцю, без понтів, просто по-людськи, по-сильному, так як зараз ми з тобою поговорили. Якщо ти хочеш не просто слухати, а почати проживати це на практиці, переходь у мій закритий Telegram-канал «Фундамент самооцінки». Там ми не говоримо про силу, ми її формуємо день за днем, без пафосу, без відмазок. Посилання під відео. Зроби цей крок, бо саме з нього починається повага до себе. Зустрінемося у новому відео або в закритому каналі. Давай!